З небувалою швидкістю для американської правової системи та дипломатичних процедур завершився гучний скандал з затриманням у США 10 російських шпигунів. Після того, як у суді всіх 10 було визнано винними, їх відправили до Москви. За умовами обміну до Великобританії вже доставлено четверо росіян, звинувачених російською владою у шпигунстві на користь США. Чартерний літак з російськими шпигунами вилетів із США пізно ввечері у четвер. На літаку разом з дорослими їхні діти. Шпигунський скандал виглядав як повернення у холодну війну російських агентів, які розчинились у пригородах Нью-Йорка, Бостона та Вашингтона, затримали практично одночасно. Яким саме було їх завдання у США, достеменно невідомо. Але усі вони визнали, що працювали на російський уряд.
Холодна війна завершилась, але гра продовжується.
Усім 10, можна вважати, пощастило. Суд визнав їх винними у тому, що вони діяли на території США, не зареєструвавшись як іноземні агенти. Їх було відправлено додому лише після 11 днів, проведених у тюрмі. Уся історія виглядає як урок для інших.
If you come to America to spy on Americans in America, you will be exposed and arrested.
Якщо ви приїхали до Америки шпигувати, вас викриють і заарештують.
Незважаючи на визнання вини та навіть розкаяння, деякі з них кажуть, що не вчиняли жодних неправомірних дій. За словами адвоката 28-річної Анни Чатман, вона подавала російському уряду лише інформацію, яка є доступною в інтернеті.
I can tell you if she probably had it to do over again, she wouldn't do it.
Якщо б їй довелося робити це знову, вона б на це не пішла.
Але деяким з відправлених до Росії таки довелось заплатити високу ціну. Син родини Лазаро, звинувачених у шпигунстві, залишився у США. І тепер невідомо, коли і де він зможе побачити своїх батьків. Але це не найстрашніше, що могло статись, вважає юрист.
Вони переживали, що потраплять до тюрми на 25 років.
Як повідомили адвокати матері підлітка, що залишився у США, російський уряд пообіцяв їй 2000 доларів місячного утримання та безплатне житло. У майбутньому вона планує повернутись до Перу, де народилась.